Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чи підпише Україна з Росією цього року мирні угоди або підпише мир? Хто кожен каже, як хоче. Мирна угода, чи налагодиться мир? І так, ще раз задаю це питання, чи підпише Україна з Росією мир? Перед цим попрошу вас задонатити на 58-му бригаду Донецького напрямку. Хлопці чекають на нову машину, їхню розбомбило. Там залишилося, здається, 15 тисяч. Треба дозбирати. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося, чи підпише Україна цього року, 2025 року, з Росією мир. Чи є якась взагалі? Угу. Щось буде. Щось буде. Про щось будуть домовлятися. Але тут, скоріше за все, будуть умови йти. Тут будуть йти умови. Дійсно можуть підписати на якийсь невизначений термін, я тут терміну поки що не бачу, перемир'я. Мир ні, а перемир'я. Угу. Ось, але дивіться, в цьому перемир'ї буде, як би це пояснити, недостатньо пророблені якісь документи, недостатньо це все буде пророблено, не дуже це розумно буде зроблено. Щось там буде не вистачати, якихось деталей, можливо, навіть. Ось, що в майбутньому нас скує руки-ноги, заблокує нас, розумієте, якось так. Але дійсно, ось карти показують, щось Україна з Росією цього року підпише. 100% карти кажуть. На жаль, це не на користь Україні. Дивимося, буде це, чи Зеленський буде підписувати, тому що зазвичай мирні угоди підписують голови держав. Перемир'я підписують інші люди, тобто це може бути і Сирський, розумієте, це може бути і Умєров. Зараз ми дивимося, чи буде Зеленський підписувати, і тоді зрозуміємо. Скоріше за все, ні, не буде Зеленський підписувати. Ні, це не буде Зеленський. Тут буде хтось другий. Тобто, виглядає так, це буде не мир, підпишуть не мир, а бачите, тим більше і ПСО тут іде, миру не буде, щоб ви розуміли. Ось, про мир можете забути, поки Росія не розвалиться, поки Росія не приструниться, поки Росію не посунуть на її ці, ну як сказати, ультиматуми не будуть і жорсткі якісь міри проти Росії, доті Росія буде випендрюватися, давайте я скажу так. Миру не буде в Україні. Ось. Але дивіться, що тут буде. Перемир'я дійсно я бачу. Ну, перемир'я, це навіть не перемир'я, це просто припинення вогню, яке сковує Україну. Про це ми вже, до речі, тиждень тому, здається, говорили. Але люди просять, я повторюю, приходять нові люди на канал, тому я повторюю періодично. Ось. Ще раз наголошую, мирної угоди не буде, тобто миру не буде, але буде припинення вогню, затища, якась, знаєте, що зблокує нас. Ось якось так я це бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!